Ми сьогодні з вами зробимо ось таку гру. Тут у нас є дві машини. Ми їдемо на цій машині, а червоні машини ми будемо обганяти. Їх є багато, вони будуть їхати, а ми їх будемо обганяти. Як тільки ми зіткнемось з машиною червоною, гра зупиниться. Якщо не будемо ударятися, швидкість буде весь час зростати. Давайте попробуємо. От їде в нас. Швидкість весь час зростає, зростає, зростає. От все, аварія. одинадцять. Ще раз пробуємо. вісім. От таким чином ми будемо грати. Як ми зробимо цю програму? Перш за все ми з вами видалимо котика і намалюємо нашу сцену. Наша сцена буде виглядати так. Ми заллємо все наше поле зеленим кольором і намалюємо сірий прямокутничок кольору асфальту. Тут у нас є прямокутничок кольору асфальту. Тепер нам треба зробити спрайт. Перший спрайт у нас буде. Машина наша, нехай буде червона. Тепер ми зробимо їй колеса. Колесо ми зробимо ось таке. Тепер ми його клонуємо і поставимо машині чотири колеса. Раз, два, три, чотири. Є в нас машина. Стрем, те, що нам не треба. Ну, посередині, звичайно, у нас буде сидіти пасажир. Ми його посадимо ось тут, щоб було видно. Нехай він у нас буде отакого якогось кольору. Ось зверху тут буде видно його голова. Ось він у нас сидить пасажир. Оце наша машина. Нажимаємо гаразд. І ми дублюємо цю машину і робимо другу машину. Другу машину можна зробити іншого кольору. Значить, беремо другу машину. І давайте назвемо. Це об'єкт один буде машина номер один. Об'єкт два буде машина номер два.
Є у нас дві машини. Так, другу машину ми перекрасимо. Друга машина нехай буде якогось іншого кольору, ну, можливо, жовта. О, гарно, гарно, буде жовта друга машина. Так, значить, одна машина буде їхати, а друга машина буде її обганяти. Тепер нам треба ще зробити дорожню розмітку. Намалюємо дорожню розмітку. Дорожня розмітка — це буде білий прямокутничок посередині, ось такий, і він буде рухатись у нас весь час, щоб було видно, що машина їде. Ось всі наші спрайти. Тепер залишилося писати для них скрипти. Скрипти будуть дуже прості. Починаємо з машини, за якою ви сидите. Нам треба, щоб машина, на якій ми сидимо, реагувала на стрілки вліво-вправо. Спочатку робимо стрілку вправо. Перше, друге, при натисканні стрілки вправо нам треба, щоб машина від'їжджала вправо, але не поверталася. Тому ми ось тут нажимаємо центральну кнопочку, і машина не буде повертати, буде їздити тільки вліво-вправо. Далі ми говоримо повернутися вправо, переміститись на п'ятдесят кроків. Якщо доторкається до зеленого кольору, це є наш край дороги, то повернути назад. Ось такий простенький скрипт для того, щоб машина не виїжджала за межі дороги. Тепер ми його дублюємо і робимо другий скрипт. Другий скрипт буде такий самий, тільки що стрілка вліво. І тут буде мінус дев'яносто, а тут дев'яносто. Тут дев'яносто, а тут мінус дев'яносто, тут навпаки мінус дев'яносто і дев'яносто. Все в нас є скрипти для того, щоб машина рухалась вліво і вправо. Ну і для того, щоб коли машини зіткнуться, зупинити ігру, ми робимо такий скрипт. Коли натиснуто, чекати одну секунду і завжди, як тільки колір першої машини торкнеться кольору другої машини, зупинити все. Це у нас скрипт для машини номер один. Для машини номер два скрипт буде ось такий. Перед тим ми створюємо змінну, яка називається швидкість. Створили змінну швидкість. І вибираємо, де буде переміщуватися випадкова машина. По іксу вона має їхати від одного краю дороги до другого. Значить, ми беремо від мінус, от наводимо мишку і дивимося, скільки в нас буде край дороги. Від мінус сто тридцять шість До, і з другої сторони дивимось, до сорока шести. От. Тобто буде задаватись випадково координата по іксу. Ну, а по y вона буде весь час знаходитись на одному рівні. Повертаємо в напрямку сто вісімдесят і починаємо рухатись. Надаємо швидкості значення п'ять і завжди перемістись на швидкість кроків. Якщо доторкається до границі, тобто знизу торкнеться, переміщуємось знов наверх і знов рухаємось. Швидкість весь час зростає на нуль цілих одну десяту. Ось такий простенький скрипт. Ну, а скрипт для об'єкту один, тобто для розмітки, напишете самі, він буде подібний до нашого скрипта машини. Тільки зробити так, щоб вона з сторони в сторону не їздила. Ще раз запускаю. Бачите, їде машина. Все. Ще раз запускаю. Скорость міняється. Зверніть увагу, що швидкості у машини і у розмітки повинні бути різні. Не може вона разом рухатись. Якщо ми бачимо, що вона рухається разом, треба трошки змінити швидкість. Давайте тут зробимо швидкість чотири. Запускаємо. Ось таким чином працює наша гра. Все, працюємо.